Дев'ятий капітан команди. Опорні півзахисники. Кравченко, четвертий, діє над ними ближче до нападу. Коноплянка, 10-й атакувальний хавбек лівий. Матеус, 99-й атакувальний хавбек більшою мірою діє справа. Ну і зараз вихід сам на сам. Лопес. Удар! І забиває Рамон Лопес. Важливий м'яч для своєї команди на 47-й хвилині. Рамон Лопес забиває перший м'яч у відповідь. Ну що, це саме той початок, який повертає однозначно інтригу у цей матч. І це саме той розрахунок, який робив Віталій Кварцяний на цю гру. Ну от, одного разу помилився Масло. Ну, подивіться, цього разу впав Чеберячко. Ну, треба сказати, що дуже майстерно Лопес втік від Боатенга. Ну, бачите, прокинув м'яч над, перекинув фактично Чеберячка, ну а потім Чеберячко послизнувся. Знаєте, є певний цифровий драматизм у тому, що...